Таро гороскоп для Терезів на лютий. Яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця, поширюйте знайомим і близьким. І пишіть, наскільки у вас програється цей прогноз. Кому потрібно більше інформації, звертайтесь за особистим прогнозом, так як це загальний прогноз, він не може у всіх однаково програтись. Яким буде ваш лютий? Дивимось. Так, король жезлів. А, можливо, ви зустрінете в цьому місяці такого серйозного, сильного чоловіка. Для чоловіків це ви будете таким серйозним, сильним чоловіком. Пристрасний, чуттєвий, знає, чого хоче, йде завжди до своєї мети. Ось, дивимось далі. Розвиток подій, імператор. Ну, дійсно, буде якась така людина впливова у вашому житті, що буде е, змінювати навіть і вас, і ваше життя. Для чоловіків це може бути начальник, це може бути друг, який вас кудись покличе, запросить на якусь серйозну посаду чи на якийсь серйозний проект. Для жінок це зустріч, можливо, навіть з двома чоловіками, і ви будете стояти перед вибором, тому що і один, і інший, вони по своєму характеру, по своїй силі, вони рівноцінні. Дивимось далі, яким буде ваш лютий. Дев'ятка кубків. Вас будуть переповнювати почуття, ви будете просто задоволені, будете сяяти, будете натхненні, у вас буде багато енергії, просто ви будете переповнені цією енергією, вам буде подобатись те, що відбувається у вашому житті. Можливо, це якісь нові проекти, можливо, це нові знайомства, нове кохання і так далі. Це все буде вас дуже радувати і наповнювати. Чого варто остерігатись? Ця карта говорить, що є у вас якісь, можливо, нереалістичні мрії. Можливо, ви чогось хотіли б, але стримуєте себе, тому що вам здається, я, я не зможу це зробити, це не для мене, я надто поганий чи погана для цього, я надто мало знаю, можливо, в мене не вистачає чогось для того, щоб цього досягти, але не стримуйте себе, повірте в себе, повірте в свою силу, і тоді ви зможете гори звернути. Чого варто остерігатись? Туз мечів говорить про те, що дуже багато у вас думок, дуже багато всього у вас прямо в голові відбуваються якісь такі процеси, і туди, і сюди треба, і це, і так. Ви обдумуєте, як вирішити якісь ситуації, і ви знайдете рішення, буде оцей промінь світла, який осяє вам ситуацію, ви побачите всі плюси і мінуси і зможете правильно поставити свої цілі, правильно зробити вибір. Чого варто ще остерігатись? Король Пентаклів. Вибачте, лицар Пентаклів. Надмірних втрат. Надмірних втрат, надмірних витрат. Тобто подбайте про свою фінансову стабільність, подбайте про те, щоб ви зараз не робили якихось спонтанних непотрібних покупок. Подивіться, навіть перевірте, можливо, там є, наприклад, підписки у вас якісь, за які кожен місяць треба платити, а ви ними не користуєтесь, так? Це теж збереження своїх фінансів. Тобто не давайте вашим фінансам просто десь губитись, десь втікати від вас. Поради на місяць. Десятка кубків говорить про те, що вам варто проводити час в колі друзів, в колі своєї сім'ї, там, де ви емоційно і енергетично наповнюєтесь. Тобто, можливо, якісь спільні святкування, можливо, походи якісь, гарний вечір удвох з чоловіком, наприклад, або ж з друзями. Потрібно більше проводити часу з людьми, більше спілкуватись. Так, далі порада на місяць у нас Ієрофант. Ієрофант говорить, що все у ваших руках. Тобто ви зараз, на даний час, на даний період, ви маєте все для того, щоб бути щасливим і досягати своєї мети. І третя карта, порада на місяць. Так, буде якийсь, можливо, новий проект у вас, над яким вам потрібно буде працювати в колективі. Варто вам навчитись розділяти обов'язки, делегувати правильно і не звалювати на себе все. Навіть якщо вам здається, що краще, ніж ви, не зробить ніхто, це не так, тому що є люди, які теж зацікавлені, є люди, яким теж це подобається, і вони готові викладатись на повну, вони готові допомагати вам у досягненні результату. Якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю, пишіть, як програється прогноз, і до зустрічі!